Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що побачите у випуску далі. Цілував та робив масаж. Батьки учениць 4 класу Чернігівського ліцею №32 звернулися до поліції зі звинуваченнями вчителя фізкультури у розпусних діях щодо їхніх доньок. Не вистачає дорожніх знаків, а водії порушують правила дорожнього руху. З якого ряду виїжджати на коло площі Перемоги у Чернігові. У Чернігові презентували концепцію розвитку міста, яку безплатно розробила студія архітектури та дизайну у співпраці з міськрадою. Цілував та робив масаж. Батьки учениць 4 класу Чернігівського ліцею №32 звернулися до поліції зі звинуваченнями вчителя фізичної культури у розпусних діях щодо їхніх доньок. Зі слів батьків, викладач зачинявся зі школярками у підсобці після уроків. У ліцеї повідомили, що скарг не отримували, за вчителем нічого поганого не помічали. Сам же викладач фізкультури розказав кореспондентам Суспільного, що масаж робив, але дітей не цілував. Після скарг батьків та заяви до поліції чоловік з ліцею звільнився. Правоохоронці ж відкрили два кримінальні провадження і шукають ще постраждалих. Деталі в сюжеті.
Її вчитель за руку привів у кабінет і поцілував у щоку. Сказав: "Дай п'ять". І виходить, що попередив, щоб вона не казала ні бабусі, ні дідусю, ні папі, ні мамі, нікому.
Все це відбувалось за зачиненими дверима підсобки після уроку фізкультури, розповідає мати четверокласниці 32-го ліцею. Жінка не показує своє обличчя та не називає своє ім'я. Так само, за словами матері іншої учениці 4 класу, вчитель залишав її доньку у приміщенні після занять.
Цей недовчитель її обіймав, торкався за місця, які нормальні люди ніколи би не доторкнулися. Цілував і в щічку, і в руку, і так далі. Казала, що він просив її залишитися після уроків, коли всі розходились, після уроку фізкультури, саме коли всі розходились діти, він її просив, щоб вона залишилася з ним в спортзалі, підсаджувався до неї і казав такі слова, що я тебе люблю, ти моя найкраща подруга.
Зі слів Марини, інші діти також помічали таку поведінку вчителя.
Це не видумки дитини, тому що, по-перше, мені зателефонували батьки тих дітей, які це бачили, які це, на жаль, давно бачили.
Тобто це, наскільки я розумію, з другого класу починаючи, він щось потроху починав до неї якось там загравати чи приставати.
Батьки, які через дії вчителя звернулись до поліції, намагаються знайти інших дівчат різного віку і не лише в 32-му ліцеї. Кажуть, у 2016 році чоловік працював у школі номер 9. Керівництво закладу помітило, що вчитель закривається у підсобному приміщенні з ученицями та фотографувався із дітьми. Його звільнили. Цю інформацію Суспільному не на камеру підтвердили в адміністрації школи і без розголошення імен та посад. Сам же вчитель фізкультури прокоментував так своє звільнення з 9-ї школи.
Завідно було, що мене діти більше люблять, ніж її.
Віктор Романенко – вчитель фізичного виховання, якого батьки підозрюють у вчиненні розпусних дій до дітей. Зараз чоловік на лікарняному з кореспондентами Суспільного зустрівся у себе вдома. Сказав, що 26 вересня він написав заяву на звільнення.
Я радувався всьому тому, що проходило на заняттях. Вони мені п'яташки, я всім давав п'яташки, щоб за заслуги. Вибачте, діти бігають, виконують вправи, які треба було. Обнімашки – це у нас з першого класу йде не в мене, а у вчителів початкової школи. Якщо він поважає вчителя, він завжди біжить, не тільки до мене.
Одна із постраждалих дівчат розказує, що вчитель цілував її та робив масаж.
Дівчинка каже, що ви її там цілували при комусь, чи щось таке було.
Цілував. Вибачте, будь ласка, але я до дітей відношусь як до своїх дітей. Мені не потрібно поцілунки, тим паче це ще початкова школа. Ця дівчинка підійшла, каже, у мене ножки болять. Я як повів себе як тренер. Я кажу, скажи батькам, що це так треба зробити. Я їй з ікроножних мишців, да, м'язів, да, і на бедрі зробив рухи, кажу, це скажеш своїм батькам, щоб ноги не боліли.
Після звернення батьків до правоохоронців, за словами Віктора Романенка, в його домі був обшук. Сам чоловік пройшов тест на детекторі брехні.
Прибор не показав, що я брешу. Ці питання, які вони задавали, я казав, да, ні. Дома вони взяли мій телефон, який там був, комп'ютер, там мій син сидів, каже, це комп'ютер чий, каже, це тато. Ба. Вони перевірили всі браузери, все фотографії, все, що є, кожну папочку.
Заступниця директора 32-го ліцею Наталія Петренко каже, до цього випадку скарг від учнів на нього не було.
Жодної скарги з боку батьків, жодного звернення не було абсолютно.
Ніякого. Тобто питань, претензій до його роботи не було ніяких. Він до нас прийшов з дитячої юнацької спортивної школи номер 2 у 2019 році. А де він раніше працював? Ну, в принципі, це не в нашій компетенції, це нас не цікавило, в принципі. Він прийшов до нас зі спортивної школи.
Поки вчитель фізичного виховання вдома та не планує шукати роботу. Речниця Національної поліції Чернігівської області Наталія Слабеняк повідомила, за цим фактом відкрито два кримінальні провадження.
За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України – це розбещення неповнолітніх. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з можливим позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
28 вересня слідчі поліції відкрили друге провадження за статтею 396 Кримінального кодексу України «Приховування тяжкого злочину щодо посадових осіб установ освіти Чернігова, які могли приховувати факти розбещення неповнолітніх вчителем». Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.
На кожне вільне робоче місце в Чернігівській області претендує четверо безробітних. Про це сьогодні під час брифінгу в ОВА повідомила директорка Чернігівського обласного центру зайнятості Людмила Ключник. За її словами, станом на 1 вересня роботодавці мали 1046 вакансій, а кількість безробітних становила 4400 людей. З них 183 – це внутрішньо переміщені особи. Щоб сприяти працевлаштуванню переселенців, в області діють програми з навчання та перекваліфікації безробітних шляхом видачі сертифікатів.
В цьому році 9 внутрішньо переміщених осіб скористалися такою можливістю і отримали навчання за професіями кухар, перукар, технолог і інші професії. Також є така послуга, як ваучер на навчання, якою можуть скористатися окремі категорії громадян і також внутрішньо переміщені особи. З початку року вже 330 осіб отримали у Державній службі зайнятості нашій такий ваучер, і серед них 21 особа – це переселенці.
Нестача дорожніх знаків на площі Перемоги у Чернігові спричиняє порушення правил дорожнього руху водіями. Про це Суспільному розповів чернігівець Андрій Примак. Мова йде про рух по колу на площі Перемоги. Порушення фіксують і чернігівські патрульні, повідомив пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. Один з випадків, зафіксованих поліцією, коли водій виїхав на ділянку дороги з круговим рухом біля площі Перемоги у Чернігові з крайнього правого ряду та порушив правила. За це він отримав штраф 510 гривень.
На відео водій чорного позашляховика виїхав на ділянку дороги з круговим рухом біля площі Перемоги у Чернігові з правого крайнього ряду та порушив правила. За це поліція оштрафувала його на 510 гривень. Такі порушення стаються щодня, розповідає пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
На цьому колі встановлений знак рядності, який вказує про те, що рух з крайньої правої смуги дозволяється лише праворуч. Схема організації дорожнього руху на ось цьому колі, вона працює, якщо не помиляюся, з 2019 року, з останньою реконструкцією.
Чернігівець Андрій Примак – автомобіліст зі стажем. Чоловік каже, коли водії рухаються проспектом Перемоги і виїжджають на коло біля площі Перемоги, вони не мають достатньої інформації про напрям руху.
Я вважаю, що поліція тут не права, правий водій, бо на під'їзді у нас коло, і на нього можна заїхати з чотирьох сторін. Да? І з будь-якої сторони дві смуги на заїзд. Так? До кола немає знака, який би вказував, що права смуга вона не є заїздом на коло. Тобто, коли ми заїжджаємо з лівої чи правої смуги, ми заходимо на коло і тільки тоді бачимо знак рух по смугах.
Тетяна Обловатна – водійка з майже 40-річним стажем, більше 5 років викладає водіння. Автоінструкторка пояснює, чому на це коло можна виїжджати тільки з лівої смуги.
Ми повинні, згідно правил дорожнього руху, зайняти крайню ліву смугу. Чому? Зараз, коли ми в'їжджаємо на коло, ми будемо бачити, що в нас продовження крайньої правої смуги просто немає. В крайній правій смузі в нас є острівець, який розділяє транспортні потоки одного напрямку. Ось у нас ситуація зараз. Водій з крайньої правої смуги, він починає перелаштовуватись в крайню ліву смугу, при цьому порушуючи правила перестроювання на перехресті.
За словами Тетяни Обловатної, хоч в тому місці на колі йде переривчаста лінія, це не дає права водіям виїжджати на коло згідно з правилами дорожнього руху.
Там переривчаста лінія розмітки, але ж ця переривчаста лінія розмітки, вона для тих, хто рухався вже по колу і з'їжджає з кола, а не для тих, хто в'їжджав на коло по крайній правій смузі.
За словами автоінструкторки, перед колом повинні бути додаткові знаки. З цим погоджується і автомобіліст Андрій Примак.
Це треба показати знаками, бо є люди, які заїжджають в місто перший раз, є люди, які зовсім там рідко їздять, вони не знають, що буде далі, вони не знають, де перший з'їзд, на яку він вулицю. Вони заїхали на коло, а далі приймають рішення, куди їм далі треба.
Віталій Копистко каже, дорожні знаки та розмітка перебувають на балансі міського управління житлово-комунального господарства, і поліція буде рекомендувати зміни.
Фахівці нашого відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції розглянуть ситуацію. Можливо, можна буде додатково зробити або розмітку, щоб водії, які не є місцевими і нашими містянами, тобто щоб вони не плуталися під час в'їзду на це перехрестя, тобто, щоб, можливо, це було видно заздалегідь.
Гордій Єрмак, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.
Чернігів – стійке місто, стійкий дух, стійкий розвиток. У міській раді презентували концепцію розвитку міста, яку безплатно розробила студія архітектури та дизайну «Якуша» у співпраці з міськрадою. За словами власниці студії Вікторії Якуші, проєкт базується на соцопитуваннях та дослідженнях експертів. Загалом до створення концепції розвитку долучились близько сотні людей із різних країн світу.
Фахівці це з різних, це з енергоаудиту, це з екології фахівці, це фахівці, ми навіть там з істориками консультувалися, з екологами, гідробіологами, тобто кожен в своїй сфері, і це не тільки чернівчани, звичайно, їх більша частина, але це були люди, і зараз, от, наприклад, сьогодні буде на презентації, це фінські архітектори, це архітектори з Америки, з Ізраїлю, які хотіли добровольно допомогти і надати свою експертизу чи якийсь свій досвід, щоб бути корисними. У нашій концепції екологічність і історичність – це головні фільтри, через які всі-всі-всі проекти мають проходити після того, як вони будуть залучені.
Серед проєктів, представлених у концепції, побудова сміттєпереробного заводу, очищення річки Стрижень та благоустрій прибережної зони, створення реабілітаційного центру для військових та їхніх сімей. За словами виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломака, наявність стратегії розвитку та бачення міста у майбутньому – це вагомий аргумент у співпраці з іноземними партнерами.
На кожній зустрічі, на кожній розмові ми наголошуємо, що ми говоримо не тільки про сьогоднішній день, ми говоримо і про довготермінові проєкти, довготермінові плани. І ми сьогодні на презентацію запросили ряд представників і Франції, і Німеччини, і інших посольств і міжнародних організацій, з якими ми працювали. І коли вони чують, що у нас є не тільки сьогоднішні потреби, от відбудувати чи відновити щось, там, замінити якусь трубу, щоб люди отримали воду чи так далі, а у нас є вже, ну, хай не до кінця сформоване, але чітке вже бачення завтрашнього дня Чернігова, вони кажуть, да, нам це цікаво, тому що ми в Україну прийшли не на один рік, ми хочемо працювати і довго.
Стратегія розвитку Чернігова буде у вільному доступі, з нею зможуть ознайомитися усі охочі, сказала Вікторія Якуша. Наразі у мене все. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.